Ми не хочемо створювати аварійні ситуації, ми хочемо ходити безпечно.
Переходять діти, переходять мами з колясками.
Чому не можуть встановити пішохідний перехід?
Мама його чекала через дорогу, зустрічала, щоб він перейшов, а його збила машина.
Занадто дорого коштують людям ваші конфлікти. Вітаю, друзі! В студії «Ми вінничани» та я, Софія Копач. І сьогодні ми будемо спілкуватись із представниками ініціативної групи із села Зарванці Якушинецької територіальної громади, а саме дівчатами. Прошу вас представитись.
Доброго дня, мене звати Валентина. Я проживаю в селі Зарванці вже третій рік і намагаюся привернути проблему до пішохідного переходу через Барське шосе в районі зупинки Стельмаха.
Угу. Ви скажіть, будь ласка, про себе.
Мене звати Олена. Я живу в Зарванцях уже 5 років, і 5 років маємо проблему з переходом, і ми не можемо безпечно переходити дорогу. Намагаємося щось робити, ну, поки що так.
Вітаю вас в нашій студії, і ви сьогодні прийшли не самі, ви прийшли сьогодні з плакатом. Попрошу вас його показати нам і нашим глядачам. Ми не хочемо створювати аварійні ситуації, ми хочемо ходити безпечно. Дівчата, побачили ваш плакат, скажіть, будь ласка, що він означає?
Означає, що кожного дня ми своє життя наражаємо на ризик життя своїх дітей, тому що більшість людей, які проживають у селі Зарванці на даному масиві, працюють у Вінниці, навчаються у школах у Вінниці, ходять в садочок у Вінниці, ходять на гуртки у Вінницю, і дорогу кожен з нас переходить двічі-тричі на день, це як мінімум. Наразі кількість проживаючих на масиві, вона збільшується і, відповідно, збільшується кількість аварійних ситуацій, яких ми можемо створити на дорозі. Ми цього не хочемо. Ми хочемо безпечно переходити дорогу і вимагаємо, щоб нам встановили світлофор.
Дякую, скажіть ще вашу позицію.
Це реально величезна проблема, тому що реально переходять діти, переходять мами з колясками, переходять люди похилого віку, а перейти тут безпечно нереально. Дійти до безпечної зони теж неможливо, тому що як мінімум нема тротуара, нема змоги, і переходити в інших місцях більш небезпечно, аніж переходити тут. Тому реально ця потреба в переході, ну, дуже гостра. І саме сумне, що ця гостра потреба вже протягом 5 років, ну, ніяк не вирішується.
Дівчата, хочу зазначити, що місце, де ви живете, воно ж дійсно стало вже по факту відомим, але через аварії, які постійно відбуваються на цьому місці, де мав би бути цей перехід? Тобто, наскільки я розумію, пенсіонери не можуть спокійно перейти дорогу, тому що там постійний рух. А мами з колясками також не можуть спокійно перейти дорогу. Навіть звичайній людині це дається важко, можливо, в когось є просто страх, наприклад, машин, як в мене, да, щоб переходити дорогу спокійно, ну, тим паче в непризначеному для цього місці. Скажіть, як місцева влада от пояснює цю ситуацію вам?
Ну, взагалі, петиції до місцевої влади подаються з 2017 року. Щоразу відповіді на ці петиції вони були різними. Взагалі відкараскування від цієї проблеми, що ця дорога...
Це ви подаєте в Вінницьку міську раду, тому що дорога ця відноситься до Вінницької міської ради, правильно?
Так. Ну, наскільки я розумію, так.
Угу, так.
Петиції подавалися, взагалі вони спочатку відкараскувалися від цієї проблеми, але через декілька років писали, що там неможливо встановити, немає правових норм для встановлення або лежачих поліцейських, або пішохідного переходу нерегульованого.
Угу.
Ось, а ми, власне, вимагаємо створити регульований пішохідний перехід або світлофор на кнопці, як це роблять у селах, через які проходять міжнародні траси, або регульований світлофор, який, ну, там, регулюється хвилинами. І, власне, я думаю, що це би вирішило проблему, яку ми створюємо на дорогах.
Угу. А чому проблему створюєте саме ви?
<laughs> Тому що ми її переходимо не у встановленому місці. Ми хочемо, щоб це було встановлене місце.
Ну і ще на масиві живуть люди, які всі практично, ну відсотків 90 точно, працюють, навчаються у Вінниці. Ну і найближче місце і найближча змога перейти дорогу до Вінниці, до транспорту, до садочків, до шкіл – це тільки тут.
Угу.
Ну, можливо, в кого є авто, трішечки легше це дається, але тим не менш, навіть коли є авто, все рівно є моменти, коли треба йти пішки. Ну, а варіантів інших немає.
Скажіть, будь ласка, ви корінні мешканці цього масиву, чи ви там купували будинки, ну, житло, квартири?
Там всі купували квартири і житло.
Ага, тобто всі там купували. Скажіть, коли ви купували там своє житло, що вам забудовники говорили про це? Чи задавали ви питання про цей пішохідний перехід?
Наш забудовник обіцяв зробити там пішохідний перехід, казав, що це лише питання часу, що масив активно заселяється, і все в процесі, буде вам пішохідний перехід.
Угу.
Мало того, обіцяли, що в нас на районі буде садочок і школа. Для садочка навіть є виділена місце, Тобто, де реально по генеральному плану мав би бути садочок. Ну, станом на зараз садочку немає, вже 5 років пройшло відтоді, як ми живемо в районі, і садочку немає, відповідно, ми мусимо все рівно йти, ну, діти мають йти в садочок в Вінницю і переходити цю дорогу.
Тобто це, здається, забудова Хоменка, так? Там, де будівництво, там, де він обіцяв садочок зробити. І по генплану мав бути садочок в його забудовах. А я зрозуміла, його там таки немає, цього садочку, так?
Ну, загалом на районі є приватний садочок, але він приватний.
Скажіть. Угу.
І зрозуміло, що не всі мають змогу водити туди дітей.
Скажіть, будь ласка, а Хоменко як, власне, пояснює ситуацію? Він же ж теж багатьом людям обіцяв, що зробить там пішохідний перехід.
Коли жителі ЖК Барського, власне, який належить Хоменкові, зверталися до нього з проханням із цією проблемою пішохідного переходу, він сказав, що у нього конфлікт з міською владою Вінницькою, і він не може повпливати на це, щоб встановили пішохідний перехід.
На ваші запитання, які ви задаєте з 2017 року, які відповіді дає Вінницька міська рада? Чому не можуть встановити пішохідний перехід?
Останні відповіді, які були, це ми розглядаємо можливість встановлення, але це відповіді з 2021 року, тобто уже 3 роки нас годують фактично обіцянками, що ми розглядаємо можливість створення.
Угу.
Я думаю, це просто відтягування проблеми і взагалі усунення від того, щоб її вирішувати якось.
Добре, які були перші відповіді? Які були перші відповіді?
Перші відповіді були на рахунок того, що ця дорога не належить міській Вінницькій раді.
Угу. Але згідно генерального плану, наскільки я розумію, вона знаходиться, ну, належить місту Вінниці, ця дорога.
Так.
Я зрозуміла. Які ще, я бачу, ви з собою принесли такий пакетик документів, грубо кажучи, що ви нам ще розкажете?
У Вінницькій міській раді щоразу давали різні варіанти відповіді на петиції, ті самі, від, власне, того, що дорога їм не належить, до того, що немає технічної можливості встановити світлофор. Потім, коли вже з'явилась технічна можливість встановити світлофор, там провели освітлення по Барському шосе. Вже кажуть, що значить, потрібно департаменту архітектури і містобудування розробляти план, і вони їм дозволяють розробляти цей план. І це, власне, триває вже 3 роки, така відповідь дається на петицію по світлофору по Барському шосе.
Угу.
Ну, але по факту виглядає так, що це просто затягування і надавання відповіді, аби відчепилися.
Я так розумію, одна з відповідей була про те, що ця дорога не належить місту Вінниці, так? Але у генеральному плані міста Вінниці ця дорога є.
Жителі ЖК Барського на зборах житлового комплексу забудови цієї зверталися до Хоменка з питанням, коли ж буде той обіцяний перехід. Хоменко, зі слів людей, які там були, сказав, що я маю конфлікт з безпосередньо Вінницькою міською радою, з Моргуновим Борзовим, і, відповідно, тому цей конфлікт вирішитись не може. Ну, да, то...
І не чекайте світлофора і пішохідного переходу.
Тобто виходить, що є ще й інша проблема. Проблема в тому, що діти якби самостійно мають ходити в школу і на якісь додаткові гуртки. Скажіть, будь ласка, як батьки вирішують дану проблему, коли дитину потрібно відвести в школу або на якісь позашкільні гуртки? Вони водять самостійно чи відпускають дітей, не бояться за їхні?
Все залежить від того, чи зайняті батьки. Якщо хтось з матерів сидить вдома, то, звісно, вони ходять і зранку, і ввечері, і в обід, і зустрічають, і проводжають свою дитину через дорогу.
Угу.
Хто працює, то, звісно, залишається дитина сама вдома, вона йде там чи на першу, чи на другу зміну, і потім добирається сама додому. І батьки весь час на телефоні переживають, чи перейшла дитина дорогу.
Мало того, є батьки, які просять людину якусь за плату, щоб переводила через дорогу. Тому що реально, ну, відпустити дитину, я не знаю, в якому віці можна переходити через цю небезпечну дорогу. Іноді дорослий не може з усіх сторін охопити увагою, чи не їде машина, ну а дитину відпустити можна, не знаю, в 16 років може.
Це ж потрібно скоординуватися, якби, і подивитися навколо, розуміти, яка ситуація, який рух на дорозі і так далі. Тобто це доволі так небезпечно.
Там дуже насичений рух, і чим далі, там небезпечніше, тому що кількість машин на дорозі збільшується з часом, житловий масив росте як вшир, так і вздовж, там забудовуються нові багатоповерхівки, і ця проблема буде все більш поширюватись.
Ну, ЖК Барський, наскільки я бачу, будує і будує, і скоро люди там заселяться і будуть ходити просто табунами. І як через цей пішохідний, немає пішохідного переходу, через цю дорогу вони мають перебігати, чи як? От я не розумію цього моменту.
Ну, власне, зараз так і відбувається, <laughs> перебігають.
Скажіть, а ви, от як, ви ж батьки, так, ви мами.
Так.
Як ви зі своєї сторони, як мами, бачите вирішення цієї проблеми? От зараз вам, ну, з дітьми як переходити цю дорогу?
От реально зараз найменш небезпечно переходити, так як ми переходимо дуже небезпечно.
Угу.
Йшла мова про те, що, можливо, можна зробити або підземний, або надземний перехід. Але, знову ж таки, це велике питання, тому що для того, щоб зробити або підземний, або надземний перехід, неможливо спуститися коляскою, там будуть сходи, найімовірніше.
Угу.
Ну, більшість людей, які живуть на масиві, вони з дітьми. Мало того, ну, відсотків, певно, 50, якщо не більше, дітей, які в колясках, малих. А коли це мама з двома або з трьома дітьми, ну, це трішки важко, якщо йде мова про або надземний, або підземний. Ну, от ми бачимо Лише пішохідний перехід з світлофором. Тому що це, як на наш погляд, єдина змога безпечно переходити дорогу.
Угу.
Мало того, не раз зупинялись водії і з претензією до того, що чому ви так робите, чому ж ви переходите дорогу в такому небезпечному місці. Ну і пояснити їм, що це найменш небезпечно, важко.
Така немає іншого місця переходити дорогу. Це, можна сказати, центральна вулиця масиву.
Скажіть, а за цей час, що ви там проживаєте, ви були свідками аварій? Чи взагалі можете підрахувати, скільки аварій сталося за цей період?
Аварій було багато. Ну, ви знаєте, скільки?
Я не знаю, скільки точно аварій там було, але от остання показова аварія була влітку, коли машина збила хлопчика, який переходив дорогу. Мама його чекала через дорогу, зустрічала, що він перейшов, а його збила машина. І винуватою виявилась чомусь мама, яка пустила дитину, а не міська влада, яка нічого не робить для вирішення проблеми.
Ще була ситуація, що поліція зупиняла мам з дітьми із колясками, давала їм штрафи за те, що ми переходимо тут дорогу.
Угу.
Ну, чому ми маємо платити штраф? Дайте нам змогу, будь ласка, переходити в якомусь безпечному місці. Ну, от йти верхом, наприклад, до епіцентру, у нас є змога, там так само, там дорога до митниці, і там їздять фури.
Угу.
Перейти повз фури, там, зрозуміло, теж ніякого пішоходу немає. Йти вниз, ну, теж там туди далеко, по-перше, і якби змоги повз трасу проходити теж, ну, це дуже небезпечно, це ж траса все-таки.
Угу.
До нижнього світлофору немає нормально облаштованого тротуару, і так як це траса, їздять великі фури, немає навіть обмежувача, який стоїть попід дорогу. Тобто там навіть якщо дитина буде йти до нижнього світлофору, її просто тягловою силою фури може затягнути під колеса. Це ще небезпечніше, ніж пряме там зіткнення на якійсь невисокій швидкості.
Угу.
Ну, і з коляскою неможливо пройти, тобто там ширина ось цієї доріжки, по якій можна пройти, ну, може, одна людина може пройти, з коляскою нереально. Важко переходити людям, які ось тільки приїхали сюди, переїхали в район. Всі люди зупиняють, ну, якби нас, таких жителів, які давніше живуть, і запитують, як? Як ви живете? Чому ви нічого не робите? А фактично ми просто заручники ситуації, тому що є конфлікт, на який ми, на жаль, ніяк не можемо повпливати. Ми можемо лише спробувати дати розголос і якби таким чином спробувати змусити вирішити конфлікти між посадовцями, скажімо.
Угу. Я зрозуміла. Ну, бачите, на жаль, живемо в такий час, коли звичайні люди мають вимагати в забудовників міської влади помиритись між собою, щоб зробити звичайний пішохідний перехід для того, щоб мати безпеку і безпечний рух на дорозі. От, тому, вінничани, міська влада, звертаємось знову до вас і Разом із дівчатами із ініціативної групи просимо вас встановити світлофор, пішохідний перехід та убезпечити цей рух на дорозі, адже занадто дорого коштують людям ваші конфлікти.
Хочу заявити, що дана проблема є дуже гострою на нашому масиві. І якщо приїхати туди у годину пік, то ви багато почуєте від матерів, від дітей, які переходять дорогу, про це, що це критична проблема, і вона з кожним днем стає все гострішою і гострішою. І потрібно якось вирішувати це якнайшвидше.
Часом нам доводиться стояти, щоб перейти дорогу 5, 10, 15 хвилин, тому що рух транспорту настільки активний, що перейти просто неможливо, особливо коли ти ще з кимось. Тому дуже хочеться попросити міську владу і забудовників, щоб нарешті якось цей конфлікт вирішився.
Добре, дякую вам, дівчата, за те, що ви до нас завітали. Дякуємо за вашу сміливість і за те, що ви боретесь за свої права, адже право на безпечне життя має кожен, навіть у такий важкий час в нашій країні. Вінничани, тепер звертаюсь до вас. Якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Тільки ви допомагаєте рухати наш проект вперед. Дякую за увагу, до зустрічі в наступному етері.